Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання.
Про обстановку на полі бою говоримо далі з майором Збройних сил України, політологом Андрієм Ткачуком. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, Яна, слава Україні.
Героям слава! У зверненні до Дня гідності і свободи президент Володимир Зеленський сказав, що зараз один із найважчих моментів нашої історії. Це цитата. Якщо дивитися на фронт, то чи справедливо сказати, що там наразі найскладніший момент з дві тисячі двадцять другого року?
Я не готовий сказати, що це найскладніший момент, тому що в дві тисячі двадцять другому році, мені здається, ми були набагато складнішій ситуації, коли ворог просувався абсолютно з усіх напрямків, і з півночі, і з сходу, і з півдня, і ми втрачали велику кількість територій. Тобто, насамперед, я вважаю, що те, що продають росіяни як великий успіх сьогодні, він в них вже ж присутній. Давайте будемо теж відверті, не носити рожеві окуляри, як я часто кажу. На жаль, не все так там гладко і добре, щоб зараз займатися шапкозакиданням. Ні, ситуація складна і дуже складна. Але чи вона найскладніша на полі бою з дві тисячі двадцять другого, я би не погодився. Ситуація важка, складна. Ворог має певні просування, як і там на Запоріжжі, один з ключових напрямків, де в них зараз є просування, тобто радше на межі Дніпропетровщини, Донеччини та Запоріжжя. І там ідуть просування в бік Гуляйполя. Відповідно, важка ситуація, дуже важка в Покровську. Там ворог намагається далі тиснути, але сточує просто величезні свої резерви. І питання в тому, що ворог витрачає величезну кількість своїх ресурсів, як і особового складу, так і в техніці, в озброєнні, для того, аби забезпечити ці просування. Очевидно, що вони це продають як велику-велику перемогу і велику-великий здобуток. Займаються флаговтиками, заходили в Ямпіль, свою ганчірку втикали і були звідти, звідти вибиті і знищені. І далі, відповідно, начальник штабу, Генштабу зе ес ер еф Герасимов продає Путіну те, що на полі бою у росіян велика перевага і великі перемоги. Тобто, насправді, ситуація дійсно складна, я ще раз скажу, це не означає, що в нас все окей. Ні, далеко не все не окей, багато управлінських проблем, багато в нас нестачі піхоти, з озброєнням проблеми є. Але чи ситуація така найгірша? Ні, я вважаю, що не найгірша.
В цьому контексті, що ви як військовий думаєте про запропонований Сполученими Штатами мирний план?
Тут процитую вже класика, це вже було. Ми вже бачили ці плани впродовж цього року двічі, тричі. І насправді, якщо проаналізувати ті злиті пункти, які оприлюднені в соціальних мережах, в засобах масової інформації, ми бачимо, що насправді це ті стартові позиції росіян дві тисячі двадцять другого року, від яких вони не відходять. Та, з'явилися десь якісь уточнення, десь якісь додаткові пункти, але загалом це той самий мирний план, так званий мирний план, план фактично здачі наших інтересів, який росіяни просувають з дві тисячі двадцять другого року. Він не змінився. Він не змінився і по тих причинах, що, власне, Путін вірить в те, що в нього все вдається, що час на його боці. Те, що я сказав в першій частині розмови, про те, що Герасимов доповідає йому про великі здобутки, великі перемоги.
Угу.
Зараз дійсно Путін в це вірить, він розуміє, що є якась перевага в Путіна, плюс в нього, плюс, на жаль, ворог користається і внутрішніми нашими моментами, нашими кризами. Тут мова йде про корупційний скандал, про те, що в нас ситуація в країні зараз є всередині нестабільною, і ворог цим користується для того, щоб робити цей вкид саме зараз. Тобто руками американців, руками Віткофа, який є спецпосланцем Трампа по Близькому Сході і у перемовинах з Росією, який є безумовно проросійським політиком, намагається посунути ось такі пункти плану. Ми насправді зараз дійсно є ось перед цим вибором, перед цією такою виделкою. Чи ми втратимо підтримку США і будемо продовжувати боротьбу разом з європейцями, нашими зусиллями і нашими силами проти Росії, або ж нам придеться капітулювати, на що, напевно, на мою думку, більшість суспільства не піде. Я впевнений, що зараз вивчається і суспільна думка, проводиться аналітика, як сприйме це суспільство ті чи інші рішення і так звані мирні плани. Але є якесь цілком щире переконання, що ніхто на ці пункти не піде. Тому що, ну, якщо ми не пішли раніше, то чому ми маємо піти зараз? Тобто тут складна ситуація в тому, що ми маємо право відмовитись, ми маємо цей зазор. Але якщо ми відмовимось від цього плану і не вчинимо низку дій всередині країни, всередині країни, як ми, не європейці, не американці, а саме ми, то це буде загрожувати тим самим планом через півроку, тільки там з більшою втратою наших територій. Тобто ми будемо ще менш там якісь вигідні позиції. Але якщо ми ухвалимо низку правильних рішень, в тому числі і управлінських рішень у вищому військовому керівництву, ми проведемо аудит великий закупівель озброєння дві тисячі двадцять другого року для того, щоб перед суспільством показати прозорість, незалежно від прізвищ, хто був главкомом, незалежно від прізвищ, хто був міністром, провести великий аудит того, що відбувалося в оборонних закупівлях. Наведемо ці управлінські речі, в, все-таки запровадимо нові контракти для військовослужбовців. Ось ці дії, які ми зможемо зробити всередині своїми власними силами, завершимо управлінську реформу армійських корпусів, які е, на сьогоднішній момент в деяких випадках є доволі успішними, як от сьомий корпус Д Ш В під командуванням генерала Ласійчука на Покровсько-Мирноградському напрямку проводить феноменальну оборонну роботу. Корпус ен ге у «Азов», який проводить чудову роботу на Добропільському напрямку, є успішні кейси. Нам треба і їх продовжувати. Тобто я веду до того, якщо ми сьогодні відмовляємося від так званого мирного плану, ми маємо зробити низку дій. Ми маємо посилити фронт, ми маємо посилити фронт управлінцями, ми маємо відпрацювати перед суспільством низку боргів. Це я говорю про і контракти для військовослужбовців, терміни служби для військовослужбовців, і в тому числі е, питання вищого військового керівництва треба е, певні зміни проводити. Я думаю, тоді ми зможемо е, насправді в цьому всьому плані е, суттєво стабілізувати ситуацію, і тоді е, в нас будуть шанси абсолютно при інших умовах сідати за ті самі пункти, які росіяни будуть просувати. Росіяни від цих пунктів не відмовляться, і якщо в нас є якась е, надія, що ми там поміняємо якісь кардинальні пункти або їх викинемо, я, на жаль, в це не вірю. Тому і не вірю в підписання такого документу.
Ну, там яку логіку, зокрема, Трамп озвучує, те, що стосується території, це, мабуть, один із найчутливіших таких моментів, що ви все одно втратите цю територію, як не в цьому році, так в наступному, то міняйтесь і живіть дружно в лапках. Але якщо ми говоримо про Донецьку область і з нинішньою ситуацією на полі бою, чого росіянам може коштувати в бою захоплення цієї території?
Це величезні втрати для росіян. Якщо ми згадуємо жовтень місяць, тридцять тисяч військовослужбовців Збройних сил Росії було знищено, ліквідовано або поранено. З них майже дві третіх, майже двадцять тисяч – це безповоротні втрати. Тобто двохсоті вбиті або важкі трьохсоті, які вже не повернуться на поле бою. Це величезні втрати в рамках тих просувань, які є в росіян, але вони з ними що правильно не рахуються, тому що для них чи людина, чи зброя – це просто розхідник. І вони не будуть там рівнятися на втрати людей, їх радше турбує ситуація всередині країни. А середина країни – це є санкції, це є удари по їхніх ен пе зе, це є удари по їхній економіці. І якщо там буде ситуація критична, ось це буде наш шанс спробувати все-таки змінити якісь пункти будь-яких там планів і натиснути на Росію. На сьогоднішній момент, на жаль, ми маємо зрозуміти, що росіяни впевнені в своїх діях, їм байдуже на свої розхідники, їм байдуже на те, що вони втрачають набагато більше, ніж мали би за воєнною наукою просувань по наших територіях. Їм на це начхати абсолютно. Вони будуть класти скільки людей, скільки потрібно, покладуть тридцять тисяч, дадуть ще тридцять тисяч. Тобто в них така логіка. Тому вони і керуються тими питаннями, що окей, в нас все гуд, ми просуваємося, так чи інакше є просування, більші, менші, але вони присутні, значить, в нас все виходить, значить, ми будемо тиснути на свій план.
Повертаючись, Андрію, до ваших слів про те, що у нас є величезна домашня робота, яку треба зробити безвідносно до різних планів для того, аби далі втримувати російську навалу. Але якою буде ця зима на фронті, якщо все і далі рухатиметься за інерцією, тобто так, як воно відбувається, без якихось істотних змін?
Є великі загрози втрати низки населених пунктів, тобто ми розуміємо важку ситуацію на Покровсько-Мирноградському напрямку. І якщо впаде Покровський Мирноград, ворог посунеться навала, посуне на північ, на Добропілля відповідно. Ми розуміємо, що ця зима може бути дуже важкою, якщо ці рішення, цю домашню роботу не провести. Дуже важка ситуація у нас на Запорізькому напрямку. Там ворог намагається йти в тили на Гуляйпільському напрямку. Там після того, як вони взяли Рівнопілля, вони зараз, якщо дивитися по мапах, проводять роботу входження в тили населених пунктів Червоний і Зелений Гай. Це є підрозділи, які обороняють Гуляйпільський напрямок зі сходу, не дають ворогу там просуватися, але ворог намагається там перерізати будь-яку нашу логістику, розривати нашу оборону і наші логістичні шляхи. Відповідно, тому ситуація є дуже складною. На Гуляйпілля іде тиск вже, вважайте, з трьох сторін, з півдня по інерції статично росіяни йдуть зі сходу, це тиск на фронтова атака на Зелений Гай і Червоне, і також тиск з півночі, з боку Рівнопілля на саме Гуляйполе на північній околиці міста і в тил Зеленого Гаю та Червоне, як я вже сказав.
Угу.
Ситуація там дійсно є складною, ворог там має найшвидше просування. Там є брак піхоти, брак військовослужбовців з нашого боку, які просто ну, не встигають ротуватися і забезпечити е, оборону цих підрозділів, цих напрямків, перепрошую.
Угу. Андрію, дякую дуже, що поділилися з нами вашою оцінкою нинішніх подій. Це був Андрій Ткачук, майор Збройних сил України та політолог.